Було, роблю що,чи гуляю, чи Богу молюся, усе думаю про нього і чогось боюся. Дурна була, молодая, я все виглядала, чи не шле за рушниками, і не сподівалась, що він мене, дурну, дурить, а серце боліло, ніби знало, що так буде, сказати не вміло. А якби було сказало, то я б не любила. Може б, тоді до криниці у гай не ходила. А то зранку і з вечора ходила, гуляла, доходилась, осталася, навіки осталась дівувати. Тяжко мені у матері в хаті старітися, а своєї вже хати не мати. А ще й досі, чи роблю що,чи то так гуляю, усе думаю про нього. І чого, не знаю. Чого думаю, чого я у той гай ходила і за що його так довго, так тяжко любила.